Реклама у Threads – нова можливість для вашого інтернет-магазину чи просто черговий майданчик. І чи варто туди йти? Давайте розбиратись. Threads – це не просто ще одна соцмережа. Це новий і активно зростаючий конкурент X і стратегічна можливість зайти на ще одну платформу, поки конкуренція мінімальна. Трохи цифр: більше трьохсот мільйонів активних користувачів щомісяця, сімдесят п'ять відсотків підписані хоча б на один бізнес-аккаунт, один кабінет, більше охоплення без створення окремого контенту. Ключова перевага – інтеграція з Ads Manager. Ви не створюєте окремих кампаній, просто розширюєте охоплення існуючих Facebook, Instagram кампаній одним кліком. Плюс ви отримуєте всю силу інструментів таргетингу Meta. Інтереси, поведінка, двійники, ретаргетинг, що завгодно. Що робити? З вас лайк, а я розкажу. Тестуйте Threads вже зараз, поки C P C низький через низьку конкуренцію. Використовуйте той самий контент, що і для Instagram. Адаптація не потрібна. Налаштуйте фільтри контенту відповідно до вашої цільової аудиторії. І почніть з невеликого бюджету для тестування ефективності. Отож, Threads – це не експеримент, а логічне розширення рекламної екосистеми Meta. Раннє входження дає конкурентну перевагу і дешевший трафік. Ігнорувати цю можливість означає втрачати потенційних клієнтів вже сьогодні.